Вітаю всіх! З вами Kingvision, і це друге розмовне відео на цьому каналі. І на цей раз мова піде про історію українського телебачення, про те, як воно починало працювати, коли, яким чином і як воно змінилося за увесь час свого існування. Починаємо. Взагалі я довго думав про те, як робити це відео, <laughs> але врешті-решт я вирішив.
Пора.
Історія українського телебачення бере свій початок аж 1 лютого 1939 року. Тоді радянська влада офіційно вперше спробувала здійснити мовлення. Тоді, якщо вірити Вікіпедії, трансляція здійснювалася з маленької київської студії, а показали тоді лише портрет Орджонікідзе. Професійне постійне телевізійне мовлення на теренах України розпочалося 5 листопада 1951 року. Трансляція здійснювалася з київського телецентру на Хрещатику 26. З того часу і аж до березня 1972 року в радянській Україні мовив лише один телеканал. З 20 січня 1965 року єдиний телеканал почав виходити в ефір під назвою УТ, тобто Українське телебачення, що означало початок ефіру під єдиною телепрограмою в усіх містах УРСР. З 6 березня 1972 року розпочалося мовлення другого каналу в радянській Україні. З тих пір довгий час, аж до відновлення незалежності України до 1991 року, канали не цілодобово показували всілякі фільми, переважно радянські, та новини. У 1989 році в Миколаєві розпочав мовлення перший приватний телеканал в Україні «Тоніс». За наступні кілька років цей канал вийде на загальнонаціональний рівень та стане відомим завдяки своїм науковим програмам і нічним ефірам, про які складають легенди. Сьогодні цього телеканалу вже нема, на його місці мовить телеканал «Прямий». З початку 90-х років в Україні з'являлося все більше місцевих приватних телеканалів. Також тоді й почали з'являтися відомі всім нині загальнонаціональні канали, такі як ICTV з 1992 року, 1+1, який з'явився у 1995-му, Інтер, який з'явився у 1996-му, СТБ, який з'явився у 1997-му, та Новий канал, який розпочав мовлення у 1998 році. Два телеканали, які мовили у радянські часи, стали російськими ОРТ та РТР. Проте їх поступово тоді витісняли створені на базі української програми УТ, ну, тобто радянської української програми УТ, два державні українські телеканали: УТ-1, який нині перший канал Суспільного, та УТ-2, який був витіснений з ефіру каналом 1+1 у 2004 році. Однак російські програми тоді повністю не зникли з ефіру в Україні через те, що Інтер ретранслював російський ОРТ.
Також, переважно на сході України, місцеві телеканали також любили ретранслювати російські телеканали. На той час це було нормально. У 90-х роках також з'являлося багато місцевих телеканалів, які у нульові виросли до загальнонаціональних. Серед таких нині закритий ТРК «Україна», канал, який розпочав своє мовлення як місцевий телеканал у Донецьку. У нульові, як було сказано раніше, на загальнонаціональний рівень вийшло дуже багато телеканалів. Наприклад, такі як К1, К2, нині 2+2, а тоді кіно. Повноцінно мовити почав канал 1+1, всі телеканали змінювали оформлення кожен рік, більшість прибирала логотип під час реклами, та на нашому телебаченні з'являлося все більше російських та російськомовних програм. Також у нульові почали з'являтися медіахолдинги, які володіли практично всіма телеканалами та якими керували відомі всім олігархи.
Да.
У середині 2010-х ситуація почала змінюватися. Після подій 2014-го, Революції Гідності, анексії Криму та початку війни на Сході, телеканали почали поступово відмовлятися від російського контенту, натомість почали виробляти свої серіали та фільми. 7 квітня 2015 року в Україні було запущено суспільне мовлення. Державний телеканал «Перший національний» змінив назву на ЮА Перший. Ця подія вчергове підтвердила наміри України бути частиною ЄС, адже більшість телеканалів Європи, якими володіють їх держави, не можуть не контролюватися через наявність наглядових рад, які не допускають в ефір політичну пропаганду. До кінця 2010-х всі державні регіональні телеканали стануть частиною суспільного мовлення та змінять свою назву на ЮА. В той період в ефірі телеканалів ставало все більше української мови через квоти, які тоді активно впроваджувалися. Тоді сталося до цього неможливе. Наприклад, всі новини на Інтері почали виходити українською. У той же час всі телеканали перейшли до сучасного стандарту мовлення з формату зображення 4:3 до формату 16:9 HD. На початку 2020-х років на телебаченні з'явилася мода на великі логотипи в ефірі, а кілька каналів змінилися до невпізнаності. Наприклад, згаданий раніше ЮА Перший разом з його культурою та регіональними телеканалами 23 травня 2022-го, вже під час повномасштабного вторгнення Росії, змінили бренд ЮА на Суспільне. Також з початку повномасштабного вторгнення основні канали медіагруп об'єдналися у телемарафон «Єдині новини». Спочатку цей телемарафон охоплював практично усі українські телеканали, проте з часом йому стало довіряти менше і поступово, один за одним, більшість українських телеканалів вже вийшла з нього. Навіть перший канал Суспільного покинув телемарафон. На даний момент у ньому знаходяться лише кілька головних каналів медіагруп та державний парламентський канал «Рада». Однак будемо сподіватися, що така сторінка історії телебачення України, як телемарафон, також перегорнеться, і ми побачимо оновлене, патріотичне та сучасне українське телебачення, яке в подальшому зможе вражати та бути якісним.